Знаєш, хто ображається на тебе найгірше? Ті, хто хотіли посидіти на твоїй шиї, а ти взяла і зламала лавочку. От чому вони сердяться. Ти сказала ні, і їхній світ зруйнувався. Раніше ти була їхнім сервісом, підтримка двадцять чотири на сім, допомога, зроби замість мене. А тут раптом ти: ой, ні, я не можу. Все, трагедія. Вони втратили халяву. Уяви, вони вже спланували, що ти зробиш за них все складне, а потім ще й подякуєш за можливість. А ти взяла і перекрила їм кисень. Ну як тут не образитись? Вони звикли до зручної версії тебе. Раніше ти була просто мрією, завжди поруч, завжди готова допомогти, навіть ціною своїх власних нервів. А тепер ти нагадуєш їм про те, що людина – це не безкоштовний додаток до їхнього комфорту. Не бійся їхніх образ. Це не ти погана людина, це вони звикли до віп-обслуговування за твій рахунок. А якщо для них це проблема, нехай шукають собі інший сервіс. Тримайся своїх ні. Люди, які тебе поважають, не ображатимуться через твої кордони і межі. А решта нехай собі ображаються, їм корисно. Підписуйся, бо тут ми вчимося не прогинатись і кайфувати від цього процесу.